Слідчі Тернопільського управління С Б У повідомили про підозру зрадниці з Херсонщини. Жінка за власним бажанням приєдналася до органів окупаційної влади та займалася ворожою політикою у сфері освіти та виховання молоді.
Колаборанткою виявилася п'ятдесятитрьохрічна жителька міста Гола Пристань. До повномасштабного військового вторгнення росіян вона працювала на різних посадах у місцевому будинку дитячої юнацької творчості, а також Голопристанській районній державній адміністрації. Після захоплення міста загарбниками вона добровільно прийняла пропозицію окупантів очолити відділ освіти, культури, молоді та спорту у військово-цивільній адміністрації Голопристанської міської територіальної громади. Перебуваючи на посаді начальника відділу, проросійськи налаштована колаборантка активно впроваджувала у навчальних закладах стандарти освіти держави-агресора. Для цього вона використовувала свої владні повноваження, здійснюючи управління закладами освіти окупованого міста відповідно до вказівок і директив гауляйтера Херсонської області та його кураторів із Москви.
Зокрема, за їхнім наказом вона особисто брала участь у організації та проведенні всеросійської акції «Письмо солдату», якою загарбники намагалися дискредитувати державну владу України та возвеличити злочини російських окупаційних військ. Наразі зрадниця переховується від правосуддя на тимчасово непідконтрольній українській владі території.
На даний час оперативники Служби безпеки продовжують системну роботу з викриття і документування злочинів колаборантів, які добровільно перейшли на бік ворога та прислуговують окупантам.